Всім привіт! Я радий всіх вітати в офісі Прозоро, де працює команда Прозоро, де працює департамент публічних закупівель. Ви у нас вдома. Я хочу вам трошки розказати про філософію Прозоро і про цінності Прозоро, про те, чим ми керуємось в нашому повсякденному житті і як ми взагалі будуємо нашу роботу. А спочатку трошки про філософію. Філософія Прозоро – це те, що написано в англійській Вікіпедії, те, що написано в українській Вікіпедії. Там є три принципи головних, на яких будується філософія Прозоро, які ми знайшли по ходу нашої роботи над побудовою системи публічних закупівель і взагалі над реформою публічних закупівель. Перший принцип звучить: всі бачать все. Наша система, я не знаю, чи вона сама відкрита система в світі, але вона точно одна з самих відкритих. Все видно. Хто, хто приходив, що пропонував, як приймались рішення, які були альтернативи, як засідав тендерний комітет. Всі ці документи, абсолютно всі, є в Прозоро, і їх можна подивитись будь-кому. Тому ми вважаємо, що в нашій системі немає жодних якихось перепон, вона дуже прозора. На нашу систему беруть для свого аналізу якісь вчені там, з Америки, з Канади, з Європи, з інших країн, бо справді дуже мало таких систем, де абсолютно жива поведінка діючих суб'єктів, наприклад, під час аукціону, яку можна проаналізувати і на підставі big data та зробити якісь свої висновки, порахувати кореляції. Другий принцип, який є в філософії Прозоро, він звучить як а, золотий трикутник партнерства. Це тісна взаємодія і постійний консенсус бізнесу, влади і громадянського суспільства. Справді, якщо є бізнес, влади і громадянського суспільства, ми вважаємо, що система є збалансованою. Бо якщо когось з них не вистачає, система відразу починає розбалансувати. Наприклад, бізнес є, влада є, громадянського суспільства нема. Це олігархат. Ми це бачили двадцять років в Україні, коли немає нагляду громадянського суспільства, відразу починаються, бізнес, владу відразу домовляються. Да? І не факт, що вони домовляться на користь української громади. Якщо в нас є бізнес, є громадянське суспільство і нема влади, то в нас відбуваються такі дуже-дуже а, опасні речі, які були під час тендерної палати дві тисячі шостий — дві тисячі сьомий рік. Тому що держ... публічні закупівлі – це справді глибокий, важливий державний інститут а, державної підзвітності. І якщо в цьому нема держави і такі квазідержавні органи починають рулити процесом, то просто відбувається підміна понять і відбувається те, що відбулося в тендерній палаті. Всі мали платити за доступ до системи закупівель якомусь ЧПшнику, якійсь ен джі о, які по факту просто заробляли гроші. Та? Тому це дуже-дуже погана система. Ну і приклад дуже свіжий там для багатьох чиновників чи депутатів – це система декларування. Влада є, громадянське суспільство є, бізнесу нема. Нема бізнесу, нема сервісу. А нема сервісу, неможливо користуватися цими всіми електронними ресурсами, тому що, на жаль, українська держава поки що не може зробити нормальний клієнтсько орієнтований сервіс. От тому ми і кажемо, що тільки бізнес, влада, громадянське суспільство мають створити таку правильну екосистему, де кожний, кожний суб'єкт балансує двох інших, та? І тоді воно відбувається. І третій принцип філософії Прозоро, який є, який дуже важливий, це є наша електронна система, так звана гібридна система з крос-доступом. Коли у вас є центральна база даних, декілька майданчиків, але вони всі абсолютно поєднані і пов'язані єдиним стандартом даних і єдиним, а, єдиним зв'язком з центральною базою даних. Якщо замовник оголосив на якомусь майданчику тендер, не треба всім постачальникам бігти на той майданчик. Через майданчик, де вони клієнти, вони бачать цю інформацію, вони можуть подати пропозицію, вони можуть задати питання, вони можуть подати скаргу, вони можуть зробити все, що їм потрібно через їх майданчик. Тому ця система, вона дуже нагадує, наприклад, банківську систему. Ви коли приходите в банк Аваль, ви можете відправити платіжку в будь-який банк, не тільки в банк Аваль. Так само і в Прозоро. Ви прийшли на якийсь майданчик, оголосили тендер як замовник, інформація попала в центральну базу даних, і через центральну базу даних всі інші майданчики транслюють це всім своїм клієнтам. Так? Те, що називається відкрита система з крос-доступом. Отже, ще раз перерахую. Всі бачать все, золотий трикутник партнерства і гібридна система з крос-доступом – це є ті три засадничі речі, на яких функціонує філософія Прозоро. Я хочу звернути увагу, це не тільки електронна система, бо ми зараз розмовляємо з багатьма країнами, де ми розказуємо, як ми робили систему, як ми робили реформу, і вони постійно кажуть, то ви нам хочете просто свою електронну систему дати? Ні. Бувають країни, де вже є електронна система. Ми хочемо розказати про ті принципи, на яких це будується, і про те, що якщо в країні, наприклад, немає нормального громадянського суспільства і нормального підзві-, нормальної підзвітності влади, то там нема сенсу втілювати Прозоро. Інакше ми отримуємо прецеденти, як в Росії, коли електронна система є, державні закупівлі в електронній системі є, але зрозуміло, що це абсолютно непідзвітна система, яка там підпорядковується Кремлю, і в неї відбувається все, що в Кремлі там сказали. Так? Тому немає сенсу використовувати публічні закупівлі як інститут підзвітності уряду в країнах, де по факту нема підзвітності уряду, де по факту немає ен джі о. Це дуже важливо, це треба використовувати, треба про це думати. Так? Так само ми кажемо, що роль бізнесу дуже важлива, і бізнес є важливим стейкхолдером, і не має держава диктувати бізнесу, як має бути, пови-, повинна бути влаштована система публічних закупівель. Бізнес має, щоб отримувати нормальний бізнес на торгах, система має вміщати нормального представника цього бізнесу. І нашим представником цього бізнесу є електронні майданчики. Про філософію Прозоро, мені здається, все. Дуже важливі речі можна почитати на Вікіпедії, англійською, українською, про те, що ми вважаємо принципами, засадничими принципами Прозоро, на які будується філософія Прозоро. Тепер трошки про наші принципи. Це наші внутрішні принципи. Це те, як ми живемо.
Ці принципи називаються цінності. Взагалі визначення цінностей в літературі, воно абсолютно різне. Це хтось розуміє під цінностями дуже важливі речі, в які ми віримо. Хтось каже, що ці речі, через які ми не можемо приступити. Хтось каже, що це те, як ми себе поводимо в кризовій ситуації. Мені дуже подобається визначення Ярослава Грицака, який каже, що цінності мажуться на хліб. Тобто, дослівно, ми живемо так, як у що ми віримо. Якщо ми віримо, що можна кидати папірець повз смітника, то в нас такі вулиці. Якщо ми вважаємо, що можна давати даїшнику хабаря, то там, а потім ображаємо, що в нас немає нормальної поліції. То це абсолютно пов'язані речі, тобто треба відповідально підходити до уряду, до державотворення і розуміти, що це в першу чергу залежить від нас. Так? Тому цінності – це такі засадничі речі, це фундамент, на якому будується все. Наприклад, в Прозоро на цінностях, на цьому фундаменті будується стратегічний будинок Прозоро, де вже там метафора, в якій сказано, хто ми такі, на що ми тут зібрались і чим конкретно ми займаємося. Але от цінності – це таке велике питання як. Як ми це робимо, через що ми не готові переступати. А цінність номер один в Прозоро – це базова, безумовна цінність, головна для нас, вона перетинається з усім, що ми робимо, це цінність відкритість. Дослівно, метафорично вона звучить, як всі бачать все. А у відкритості ми нічого не приховуємо, відкрито обговорюємо складні ситуації та разом шукаємо шляхи їх вирішення. Ми вміємо вибачатись, ми віримо в обмін знаннями та ділимося своїми досягненнями, щоб інші могли скористатись нашим прикладом. Ми кажемо, що ми не тільки відкрито віддаємо все, що ми напрацювали, і це справді так, всі наші концепти, всі наші процеси, все в нас відкрито. Дуже важливо, ми кажемо, що ми відкриті до критики, бо Прозоро недосконале. І завдання робити Прозоро кращим – це не тільки наше завдання, це завдання всієї спільноти закупівель, це завдання, по суті, всіх українців, які користуються тими дорогами, чи тим дитячим харчуванням, чи тими лікарнями, чи ще чимось, що купується через Інститут публічних закупівель. Зрозуміло, що там є що покращувати, і зрозуміло, що багато людей не задоволені тим, як там відбуваються торги в Прозоро. Їх завдання критикувати. Наше завдання бути відкритими до цієї критики. Тому ми завжди намагаємось, якщо у людини є конструктивна критика, конструктивні пропозиції, затягнути її сюди, в цей офіс, зробити крок назад, сісти разом, випити кави і просто поговорити про те, що, отже, давай ми не будемо один проти одного, давай ми будемо вдвох проти проблеми. Як ми вдвох мож-, можемо цю проблему вирішити? Як правило, це допомагає. А друга цінність, яка дуже важлива, як в Прозоро, так і на державній службі взагалі, мені здається, ця цінність називається розвиток, і вона в нас метафорично звучить «лупайтесь у скалу». Ми готові змінюватись, ми шукаємо нові, більш ефективні та нестандартні рішення. Нам цікаво вчитись та пізнавати щось нове. Ми не хочемо зупинятись на досягнутому, ми прагнемо щодня ставати краще, ніж були вчора. Мені взагалі здається, що на державній службі розвиток – це головна мотивація, яка має приводити сюди людей і рухати людей вперед.
Еволюція, безумовно, доказує, що без розвитку життя зупиняється. Так і Прозоро. Це не система, яка створена, вибита в камені, чудова і завжди буде працювати. Ні. Її постійно треба покращувати, постійно треба додавати. А для цього треба розвиватись самим, треба дивитись на приклади інших країн, треба активно, знову-таки, повертаючись до першої цінності, чути, що нам говорять під час зворотнього зв'язку наші клієнти системи Прозоро. І треба постійно вивчати предмет, постійно вивчати теорію, застосовувати на практику. Оце от прагнення до розвитку, мені здається, що це та, та, та головна мотивація, яка рухає командою Прозоро. Але про команду Прозоро трошки пізніше. Третя цінність Прозоро називається відповідальність. Хто як не ми, коли, коли як не зараз. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ми не боїмося діяти, і це для нас важливіше за розмови. Ми приймаємо власні рішення та не ховаємось за спиною інших. Ми хочемо бути взірцем для команди, для міністерства, для країни. Ми справді розуміємо, що на сьогодні команда Прозоро і реформа Прозоро, вони вибігли трошки вперед, і інші реформи, вони дивляться на нас і намагаються там нас догнати і а, постійно там себе з нами порівнюють. І тому ми розуміємо, наскільки це важливо з одного боку як приклад для інших реформ, а з іншого боку це дуже важливо, бо у нас, по суті, в руках під нашим адмініструванням опинився дуже важливий державний інститут, який, по суті, дає державі виконувати свої функції. Та? Тобто ми ж розуміємо, що державні підприємства, державні там органи, вони створені не для того, щоб торги робити, вони створені для того, щоб робити свої функції, щоб класти асфальт, щоб годувати дітей, щоб е, вчити дітей, щоб е, лікувати хворих, для того, щоб використ... виконувати свою публічну державну функцію. Так, але Прозоро є необхідною мовою, через яку треба, щоб вони це робили підзвітно. І ми розуміємо, що чим простіше їм буде це робити, чим легше їм буде це робити, тим простіше нам всім буде жити в країні. І це наша відповідальність, і ніхто інший за це не несе відповідальності. Ми намагаємося не підходити до цього як там звичайні чиновники, типу від нас тут нічого не залежить, нам що згори сказали так, як буде. Ні, ми розуміємо, що це наша сфера і наша відповідальність. І тому саме наше завдання постійно думати і покращувати цю систему і рухати її вперед. Четверта цінність Прозоро, яка є, вона якраз називається командність, і це, мабуть, головне, що було в команді Прозоро, вона дуже просто метафорично звучить: один за всіх і всі за одного. А команда Прозоро – це, мабуть, головний чинник, чому взагалі Прозоро вдалося. Тому що ми не дуже віримо в посадові інструкції чи якісь там правильні прописані процеси. Якщо людина сюди приходила і казала, мені здається, я розумію, як це робити, це треба робити отак. Ми просто казали, роби, чим тобі допомогти. Ми не обкладували людину контролями, там, якимось там умовами, експертами чи ще чимось. Ми справді вважаємо, що нормальна, відповідальна командна людина за допомогою команди може зрушити будь-який процес вперед. Альтернативою командності є індивідуалізм, і ми, ми не кажемо, що командність – це єдина істина і так само і треба робити. Ні, наприклад, на індивідуалізмі побудована найпотужніша економіка світу Сполучених Штатів, бо self-made man – це взагалі їх національна ідея, що будь-яка людина в Штатах може абсолютно з нуля Працюючи важко і беручи на себе там високі ризики, може добитись будь-чого. Так? Індивідуалізм – це конкуренція, індивідуалізм – це поштовх, індивідуалізм знову-таки це розвиток. І ми не кажемо, що індивідуалізм – це погано. Ми просто кажемо, що ми інші. Ми визнаємо, що є, є команди е, чи компанії, які працюють на індивідуальних засадах. А ми розуміємо, що є країни такі, але нам здається, що і українці вони такі більш командні, і це точно один з важливих принципів команди Прозоро. Ми один одного, один одному допомагаємо, в нас залік по останньому, ми вважаємо, що команда – це головне в реформі. Команда все творить. Не керівники, ні якісь там контролі Кабміну, не президент, не прем'єр, саме команда. І від неї все залежить. І останній принцип, він дуже важливий, як кажуть англійською, last but not least, а важливий просто останній за переліком. Та? Це результативність і те, що називається тримати темп змін. Взагалі, під час створення Прозоро ми зрозуміли, що темп – це одна з ключових речей, яка набагато важливіша, ніж професійність, чи експертність, чи підзвітність, чи ще щось. Та? Тобто потрібно постійно, в хорошому сенсі, фігачити і розказувати про свої результати того, що ми набули дуже-дуже часто і дуже-дуже позитивно. Це те, що робила вся команда Прозоро. Я, Макс Нефьодов, інші люди там на своїх сторінках в Фейсбуці, що ми рухаємось, ми робимо, ми помиляємося, але ми, ми йдемо вперед. Ми вміємо мріяти та реалізовувати ці мрії. Для нас ентузіазм важливіший за досвід, а маленькі досягнення за великі задуми. Ми вміємо створювати коаліції та знаходити однодумців, бо разом ми дивуємо. Ми справді вважаємо, що без великої мрії нічого не буде. Великою мрією з самого початку команди Прозоро була електронна система. Зараз великою мрією команді Прозоро є найкраща екосистема і інфраструктура закупівель в світі. Та, і ми багато для цього робимо. Без мрії нічого не буде. Але одночасно, крім того, що мріяти, треба діяти. Ми дуже чітко відчуваємо, коли наступає той момент, коли всі наші задуми, всі наші обговорення, всі наші концепти і розмови мають переходити в щось конкретне. І ми почина... і ми маємо видавати готовий результат. Бо якщо у вас був чудовий план, чудова концепція, чудова стратегія, але нічого не відбулось, то вважайте, що у вас нічого не було. Результати мають бути, і саме тому результативність і темп – це є однією з засадничих речей Прозоро, на якій все тримається. Державні закупівлі – це щось про, е, англійською це називається government accountability, українською це називається підзвітність уряду. Якщо у вас в країні нема потужного е, громадянського суспільства, то перед ким цей уряд буде звітувати? Якщо нема громадянського суспільства, то немає сенсу робити таку, таку, таку реформу, як Прозоро, там, втілювати таку систему, як Прозоро. Бо це просто призведе до якоїсь, то, що, то, що відбулося по факту в Росії. Це, це легітимізація корупції через електронну систему. Так само все робиться, зрозуміло, куди ці всі потоки йдуть, але просто вони йдуть електронно. От ми не хочемо, щоб, якщо ми допоможемо втілити Прозоро в якійсь країні, відбули, відбулись саме такі речі. Ми хочемо, щоб справді потужні ен джі о вчились працювати з даними, які є в Прозоро. Це не просто, це досить глибокі знання, цьому треба вчитись. Розвивали свої професійні навички, як це робити, а ми охотно цим всім будемо ділитись, бо ми справді відкриті до світу, ми справді вважаємо, що всі все мають бачити, і ми справді вважаємо, що без бізнесу, влади, громадянського суспільства і тісної співпраці і консенсусу між ними нічого не буде. Знову таки, я хотів би перелічити цінності Прозоро, на яких ми будуємо нашу роботу. Це відкритість, це командність, це результативність, це відповідальність і це розвиток. І три наші е, філософські принципи, які, на яких ми будуємо нашу зовнішню роботу, це всі бачать все, це золотий трикутник партнерства, і це гібридна система з крос-доступом, яка вже, слава Богу, рік працює в Україні, заощаджує кошти і робить цей процес абсолютно прозорим, підзвітним для громади і більш-менш зручним для бізнесу. Дякую дуже за ваш час. Приходьте в офіс Прозоро, ми завжди раді вас почути, бо ми відкриті. Дякую.